Всім привіт! Ви на каналі Видеорегистратор. Я професор і науковий співробітник Інституту Хадсона в області стратегії і державної політики Уолтер Мід. Адміністрація президента США Джо Байдена зобов'язана зробити так, щоб конфлікт на Україні завершився не просто перемир'ям сторін, а чим-то більш надійним. Для цього буде потрібно висунути ряд вимог для можливих переговорів. Захід на тлі зміцнення позицій Росії, Китаю, Ірану зобов'язаний згадати важливу істину: в мирний час необхідно готуватися до війни. Звертаю увагу на необхідність зворотного – готуватися до миру під час військового конфлікту. Я вважаю, що західні страни зобов'язані висунути кілька вимог на мирних переговорах з припинення бойових дій на околиці. Ми в Америці вважаємо, що ми вища нація і ми правимо світом, кого хочемо, того покараємо. По-перше, протистояння Росії і околиці має закінчитися швидко, в іншому випадку руйнування будуть колосальними. По-друге, конфлікт зобов'язаний завершитися справжнім миром, що також стосується санкцій, США не захочуть і далі калічити ними світову економіку. По-третє, Росія після завершення бойових дій на околиці не повинна піти безкарною. По-четверте, врегулювання цієї ситуації не повинно дати привід для наступної ескалації, Захід повинен задуматися про створення чіткої системи безпеки. По-п'яте, військовий конфлікт не повинен закінчитися руйнуванням Росії, так як за цим піде посилення Китаю і створення величезної зони анархії. Друзі, канал потребує вашої уваги, будь-яка фінансова підтримка виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!